Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо відпочивати вдома від е, дороги, від траку. І сьогодні приїхали в одне красиве місто в східній Флориді. Називається Сан-Огастін. Сьогодні мій день народження і будемо тут святкувати. Буду вам все показувати і ділитися цією атмосферою. Я вже е, втеплилася, ми буквально по дорозі заїхали, купили теплий одяг в Волмарті, який був, е, шляпа, така кофтинка, тому що дуже холодно на вулиці, градусів шість, але відчувається навіть ще холодніше, тому що океан, місто розташоване біля океану, і так відчутно прохолодно. Зараз беремо квитки і йдемо в фортецю. Що ж, друзі, не змогли ми довго всидіти вдома, тому вирушаємо досліджувати Сент-Огастін, місто, яке відоме своєю історією, атмосферою і унікальними місцями. Це найстаріше постійно заселене місто США, засноване ще у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році іспанцями. І знаєте що? Це справжній скарб для тих, хто любить дізнаватися щось нове і незвичайне. Сент-Огастін славиться своїми старовинними вуличками, історичною архітектурою та, звісно, атмосферою, яка переносить тебе в іншу епоху. Тут знаходиться легендарна фортеця Кастільо-де-Сан-Маркос. Її будували понад двадцять років, і це єдина вціліла іспанська фортеця в країні. А ще Сент-Огастін – це місто музею просто неба. Кожен куточок тут розповідає свою історію. Ось іспанська колоніальна архітектура, ось британські впливи, а ось маяк, який уже століттями стоїть на сторожі Атлантичного узбережжя. Ми приїхали сюди не просто так. Це місце приваблює туристів з усього світу, не лише своєю історією, а й розвагами. Тут можна прогулятися знаменитою Джордж-стріт, пішохідною вулицею, де зібрані старовинні будинки, кафе, магазинчики і навіть музеї. Або відвідати фонтан молодості, місце, де за легендами пили воду ще конкістадори. Цікаво, що Сент-Огастін регулярно проходять фестивалі та святкування, які нагадують про його багатокультурну спадщину. Особливо відомий фестиваль Night of Lights, коли місто на різдвяні свята сяє мільйонами вогників. Тож ми тут, щоб прогулятися та показати вам це унікальне місце. Ну що, вирушаємо досліджувати Сент-Огастін разом. Погнали! Ця фортеця була побудована іспанцями як оборона від англійських загарбників. Така історична пам'ятка і є візитівкою цього міста.
п'ятнадцять доларів вхід на одного, ми сорок п'ять доларів вже зекономили.
Так, це ми карточку ще купили в минулому році, і ми вже на рік, так, annual fees.
На рік. На рік. Розкажи, скільки ти заплатила.
Я заплатила вісімдесят доларів. От, і це, ця карточка дає можливість п'ятьом чоловікам а, в одній машині проїжджати безкоштовно в будь-який національний парк Америки. До речі, дуже, реально дуже класна карточка. Ті, хто люблять такі національні парки відвідувати, рекомендую. Економить кошти. Ой, клас, красиво.
Такі якісь схожі фортеці ми були в минулому році на круїзі в Пуерто-Ріко. В Пуерто-Ріко також така була фортеця. О, тут вже вітру такого немає, затишніше відчувається. Ну, йдемо з нами дивитися. Чи це тут опочивальня? О, як гарно.
Можна відпочити. Клас, камінчик.
В Європі з цього вже готель зробили. <laughs> Якийсь.
Слухайте, я фільмах дав такий камінь.
Як в фільмах якихось. Дуже прикольно. Ложе.
Класно, конечно.
Як у бабушки, як це називалося?
Тапчанчики.
Там ліжко таке, да, дерев'яне. Біля печі. Таке тут щось схоже. Схоже, що тут була в'язниця. Таке зверху маленьке віконечко, решітка. Теж камін тут грілися. Зимою, да, тут прохолодно, потрібно якесь мати отоплення. З іспанської cárcel, prison, в'язниця.
Кожна фортеця, де ми були, так воно наподобі також. Заходите, і тут своє місто малесеньке.
Схоже. Ну, кожна фортеця, мабуть, по одному ж принципу будується,
Ага.
обороняється. Тут колодязь був?
Да? Well.
Двохповерхова така будівля. Тож уже все розсипається. Автентичні двері. Ну і фортеця ця була побудована в тисяча шістсот сімдесят другому році по тисяча шістсот дев'яносто п'ятий рік. Будувалася і ще досі стоїть. З усіх боків такі он башні зверху видно. І контролювалася. Такі передвижні, да? Підняв її і погнав. Важка вона чи ні? Ні. Можна качатись нею. Просто без заморочок раніше достав.
Замочку, бачиш, як поставили?
Deadly Explosion. Смертельний вибух. А ось теж цікаво, як виглядало раніше вбрання іспанців. First Spanish. Так. Fort Moss. Британці. Second Spanish. І вже американці як виглядають.
Доміно, карти, шашки, робочий стіл.
О, це тобі не було, бачиш, що це?
Скромно, але зі смаком.
Да. Комфортненько. Там вона ванна під східцями. Все є.
А то голуб живий чи дохлий?
Де? А, я не знаю, живий?
Живий.
Ну да, пік.
Так. Спостерігає, да, голуб мира. Отоплення яке, камін.
Це не камін, а це пі- пічка, скоріше, горила.
Думаєш? Чи обігрівалося? Холодно тут було. Ви бачите, що скрізь каміни є і такі ці пічки холодно.
Ну, да. Якийсь там примус якийсь є.
Тепер я лякаюся, думаю, що скрізь справжній голуб. <laughs> Сова. Ні, це не сова, що це? Це сокіл.
Не знаю.
До того, як почалося будівництво фортеці, Сент-Огастін часто зазнавав нападів, зокрема з боку англійських піратів і колоністів. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році місто було спалене піратом Френсісом Дрейком. Щоб захистити свої поселення, іспанці вирішили створити потужну кам'яну фортецю. Цікаво, що стіни фортеці зроблені з каменю зі скам'янілих мушель, який настільки міцний, що гарматні ядра просто в нього втискалися, не завдаючи шкоди. Ця фортеця ніколи не була захоплена силою, і сьогодні вона є символом стійкості та частиною історії, яка збереглася до наших днів. Що це таке? Які ваші версії?
Далекобійні, а ці просто по висоті.
А, ну да.
А, це б'є висоту.
Це зраді.
Ось ця. Ну, вона і направлена вверх неба.
Ну да.
А ці вже були по цілі.
О, і от про те, що ми говорили, от ця просто, а ці взривалися ще ж.
А ті перекидати туди, да, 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 да. Бачиш. Зривниці ядра кидали.
Ага, ага, перекидати. Також ще одне таке відоме місто називається Lightner Museum. О, нарушаємо.
Всередині музей і така дуже теж архітектурна пам'ятка. Ми і направо, і наліво. Це якийсь коледж, а це музей. Спочатку сюди пішли в музей.
Сюди, да?
Ага. Якась Моніка живе. Там на балкончику рукою махала.
А цей балкончик на Василія Івана Сім'я фортеці напоминає той балкончик на вхід.
Це таки, яка красива архітектура, да? Іспанці будували раніше.
Да, да.
Такі балкончики красиві.
Серйозно. Да.
Башні. А, як красиво, які дворики всередині. Дуже-дуже красиво. О, місточок, дивіться, який. Що, любов не гріє, замерз?
Ні. На рукавички.
А перчатки мої гріють?
Да.
Пішли, обійдемо. Вау! Карбьоха. Ого, це що за риба така? Що за вид риби?
Не знаю.
Руда, їй теж, мабуть, років п'ятсот.
Карасик такий.
Да?
Угу.
Поржавів.
Поржавіло.
Та диви, карбьоха. Червочкою на голові. Їздять по місту такі маленькі поїзда екскурсійні.
And always hold on to those personal items close.
Но ми не підемо на нього, бо замерзнемо.
You don't want anything to fall down.
І так холодно.
Now, the big difference between the
Це місцевий коледж, територія коледжу. Красиво. Тож, раніше в такому іспанському стилі було всередині сквери такі затишні.
О, вау! Дивіться, красиво вирізано з дерева. Обожнюю таку архітектуру. Ух ти, вау! Все розписано. Такий коледж, да? Я б тут навчалася.
А це живе.
Я бачила, дуже, дуже красиво. Вау. Забулися, як виглядають батареї. Ось вони. А, тепло, класно. Погріємося трішки, бо холодно. Це дійсно діючий коледж. Тут ще досі навчаються студенти. Ну, ось такі тут проходять також екскурсії. Ось ще один музей. Маленька така будівля. Дивимося, що тут всередині. Ресторанчик <laughs> в такій халупці. Шукаємо, де поїсти, щоб було смачно і красиво. Що тут? Пахне.
Такі пальчики класні.
Собачка мила. Вау. Дуже красиво. Дивись, який я дворик красивий знайшла.
Прямо
А тут ось сцена на вулиці. І відбуваються тут якісь літом концерти, жива музика. Слухайте, друзі, ну місто дуже атмосферне, дуже-дуже красиве. Прям рекомендую. Так все тут мило, архітектура іспанська.
Прям нетипово, знаєте, для Америки. Тому хто любить, щоб було красиво, атмосферно, затишно і архітектура була вам сюди, в Сан-Огустін. А ми зараз шукаємо, де нам сісти. А ось дивіться, це школа.
Короче, я читав, що це саме-саме старе здання.
Так, написано, що сама стара дерев'яна школа Америки.
А, оце воно.
Флорида, штат Сан-Огустін. Ух. <laughs> Малесенька така. Ось який якорь старий. Так просто можна ходити і заходити в кожний дворик маленький, він по-своєму ун- унікальний і красивий. Все, це вже закінчується пішохідна вулиця. Зараз будемо повертатися назад. Так от можна гуляти і справа зліва ресторани, барчики. Знайшли такий італійський атмосферний ресторанчик. Я равіолі з лобстером замовила.
І що?
Ти що будеш?
Я, я буду пасту з е, Black Cat sauce. Ну, ще, ще
Cheers! Приїхали в парк, де знаходиться фонтан молодості, так називається. Ось тут павліни гуляють, білочки. Така тут атмосферка. А що там біле ходить? Якийсь павич. Дивіться ось. Якийсь красунчик. Ух. З чубчиком на голові. А так виглядає нічне місто. Такі. Нарешті дочекалися ми, коли стемніє. Перший раз так довго чекали <laughs> і не могли дочекатись.
Думали, ночувати тут чи ні, але вирішили, що поїдемо додому. Ми подивилися все за один день. Ось дочекалися вже вечірнього часу подивитися, як все прикрашають. До речі, Сан-Августін є одним із тим містом, яке прикрашається найбільше такими цими різдвяними вогниками. От, і всі сюди туристи з'їжджаються подивитися на нічне місто. Ну і наостанок, друзі, я не можу не згадати про одну з найвідоміших традицій Сент-Огастіна – фестиваль Night of Lights або Ночі вогнів. Щозими, починаючи з листопада і аж до кінця січня, місто буквально перетворюється на казку. Мільйони маленьких вогників прикрашають будівлі, дерева, вулиці, усе сяє, як у різдвяній листівці. Цей фестиваль визнано одним із найкращих святкових шоу у світі. Він бере свої корені ще з іспанської традиції – освітлювати вікна свічками на знак миру і доброзичливості. Це дійсно магічне видовище, яке об'єднує мешканців і туристів, створюючи неймовірну атмосферу свята. Сподіваюсь, ви отримали таке ж задоволення, як і ми від цього історичного міста. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше. І до зустрічі в нових відео.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la.